Доброго дня, шановні слухачі й підписники каналу Математика це просто. Сьогодні розглянемо ось таке рівняння із підготовки до ЗНО НМТ 2024 року. Розв'язати рівняння логарифм з основи 7 під логарифмічний вираз х мінус 2 відняти логарифм з основи 7 під логарифмічний вираз х плюс 2 дорівнює 1 мінус логарифм з основи 7 під логарифмічний вираз 2х мінус 7. З чого варто почати? Пам'ятаємо, да, що підлогарифмічний вираз має бути більший нуля. Тобто почнемо з ОДЗ. Зазначимо це, що було сказано. ОДЗ. Тобто перший підлогарифмічний вираз х відняти 2 більше нуля, другий підлогарифмічний вираз х плюс 2 більше нуля і третій 2х відняти 7 більше нуля. І знак системи, бо це має відбуватися одночасно. Отже, в першому випадку х більше 2, в другому випадку х більше мінус 2, в третьому випадку х більше, ніж 3,5. Тобто загальний ОДЗ х буде належати проміжку від 3,5, тобто 3,5 до плюс нескінченності. Ось наше ОДЗ до даного рівняння. Тепер будемо розв'язувати. Ну, варто перше помітити, що у нас логарифм має однакову основу. Да? Тобто можна скористатися властивістю, а саме ось тут у нас логарифм з основою 7 мінус логарифм з основою 7. Тобто різниця логарифмів — це буде логарифм частки. Тобто логарифм з основою 7 х мінус 2 в чисельнику, х плюс 2 в знаменнику. Дорівнює, ось тут можна що зробити? Мінус логарифм з основою 7 перенести. І тобто буде плюс логарифм з основою 7 від 2х відняти 7 дорівнює одиниці. Одиницю можна представити логарифм з основою 7 від 7. Так? Знову ж тут у нас ще раз можна скористатися властивістю. Тут уже тільки сума логарифмів з однаковою основою. Сума — це буде логарифм добутку. Тобто логарифм з основою 7. Ось тут у нас буде 2, ой, х відняти 2, що множиться на 2х мінус 7 в чисельнику, знаменнику х плюс 2 дорівнює логарифм з основою 7 від 7. Тепер бачимо, основа логарифма 7 однакові, тобто, значить, мають бути однакові підлогарифмічні вирази. Давайте запишемо х мінус 2, що множиться на 2х мінус 7, В чисельнику знаменнику х плюс 2 дорівнює 7. Тепер оце переносимо до 7. І ось тут розкриваємо дужки. 2х на х буде 2х в квадраті. Далі х на мінус 7 буде мінус 7х. Далі мінус 2 на 2х мінус 4х. І мінус 2 на мінус 7 плюс 14 дорівнює. А ось тут, коли ділили на х плюс 2, тут буде вже множення. Тобто 7 помножити на х 7х плюс 14. Що робимо далі? Ну, дивіться, спочатку 14 плюс і справа, і зліва, тобто одного знаку можна скоротити, а далі переносимо 7 до іксів. Отримаємо 2х в квадраті. Тут рахуємо уважно. Мінус 7х мінус 4х разом мінус 11 і ще мінус 7, тобто мінус 18х. І це все дорівнює 0. Отримали ось таке неповне квадратне рівняння, да? Де немає c, тобто вільного члена, як його розв'язати? Розкласти на множники. Винести в даному випадку 2х за дужки, і від 2х квадрат лишиться х, а тут лишиться 9. Дорівнює 0. Тепер у нас виходить, що х перший дорівнює 0, а х другий буде дорівнювати 9, бо 9 мінус 9 – 0. Але ми отримали з вами два розв'язки даного рівняння. Але згадуємо про одз, що у нас х належить проміжку від 3,5 до плюс нескінченності. У нас 0 не задовільняє одз. Тому у нас відповідь лише одна, тобто другий корінь х дорівнює 9. Оце наша відповідь. Отже, дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним. Чекаю ваші коментарі та обов'язково лайк.